Вітаю усіх постійних глядачів, а також усіх, хто дивиться цей канал. Ви на острові Скарбів. Сьогодні наш позаплановий випуск, тому що сьогодні прийшла дуже цікава новина. Національний банк України сьогоднішнього дня випускає пам'ятну монету Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, яка вводиться у обіг сьогоднішнього дня, тобто з 9 серпня 2022 року. Заявлений наклад цієї монети 20 тисяч одиниць. Також сьогоднішнього дня Національний банк України випустив пам'ятну медаль Служба безпеки України, яка випускається сьогоднішнього дня, тобто 9 серпня 2022 року, і таких медалей буде накарбовано 25 тисяч штук. Сьогодні у нас такий позаплановий випуск, сьогодні таке позапланове спілкування з вами. Усе через що? Через те, що я маю дуже велике побоювання, що з цією медаллю та з цією монетою відбудеться така сама ситуація, як, скажімо, з монетою 100 років НАВС. Сьогодні я був в одному з банків, де я зміг придбати ось цю монету «Ой у лузі червона калина». Сьогодні їх продавали по 2 одиниці у руки, хотів сказати, у лапи. Усе через те, що деякі лапи можуть брати такі монети у кількості. І ви можете зараз відкрити будь-який аукціон, ну, який любий, у нас їх, власне, два. Там, де ви можете побачити, що їх продають десятками, десятками. Я маю дуже велике побоювання про те, що може повернутися ситуація така сама, як, скажімо, з монети 100 років НАВС. Зараз у банках діється просто якийсь безлад. Невідомо, коли вони будуть їх продавати, у якій кількості, у яких відділеннях. Деякі повідомляють на своїх сторінках у Фейсбуці, деякі повідомляють на своїй сторінці в інтернеті вже в той день, тоді, коли вже почався цей продаж. Гаряча лінія цих банків ніколи нічого не знає. У самих відділеннях так само ніхто нічого не знає, коли будуть відбуватися ці продажі, в якій кількості. Тобто, я так розумію, що наступного тижня нас чекає знову такі дуже веселі пригоди, тоді, коли знову треба буде прокидатись десь о 4 годині, щоб о 5 годині якось десь поїхати, для того, щоб займати чергу, для того, щоб придбати ці монети. Особливо я хочу зауважити на те, що наклад цих монет та цих медалей, він дуже і дуже обмежений. 20 тисяч та 25 тисяч. Ось цієї монети 250 тисяч, А тих буде тільки 20 тисяч. І можете собі уявити, які будуть черги, та які будуть черги, та які будуть взагалі ціни на аукціонах. Друзі, будь ласка, не соромтесь. Відкривайте сторінку в інтернеті Національного банку України. Там є відповідне посилання, там воно має назву «Звернення громадян». Пишіть у Національний банк, або ви припиняєте цей цирк з реалізацією цих монет, або ми будемо звертатись у Агенцію по запобіганню корупції. Тому що вже терпіти це не можна. Національний банк вже переходить усі края. Спочатку він почав безлад з цією нумізматикою, потім цей безлад перекинувся чомусь на обмінні пункти, тому що їм заборонили вивішувати курс, а банки цей курс чомусь вивішують і на табло пишуть, їм можна, обмінникам не можна. І з нумізматикою таке саме робиться, як, скажімо, у Росії. У Росії от неможливо дізнатися, у якому банку можна придбати такі монети. Там є якісь свої сайти, якісь свої точки, монетник, мені здається, потім мішок. Тільки там можна придбати продукцію Центробанку Росії або там монетного двору, там їх два цих монетних двори. Здається, зараз карбують пам'ятні монети тільки один, а саме той, що у Ленінграді, чи як він там, Санкт-Петербург. І те саме Національний банк України робить з нами. Друзі, дякую за увагу. Будь ласка, будь ласка, я дуже вас прошу, не посоромтеся. Напишіть своє звернення у Національний банк, взагалі про усе, що ви думаєте про те, як зараз Національний банк України, що Національний банк України зараз робить з нумізматикою. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, і побачимось, у найближчий час. Дякую за увагу.